А сьогодні ми будемо з вами варити воду. Частенько це роблю. Сковорідочку ставимо на великий вогонь. Наливаємо сюди чашку води. Закидаємо штук 4-5 помідорчиків. Накриваємо кришкою і чекаємо, доки закипить. Через 5 хвилин знімаємо кришку і знімаємо шкірочку з наших помідорчиків. Вона відходить дуже легко. Далі помідорчики потрібно розімняти вилочкою. Зробимо з них кашку. За смаком посолимо, трішки поперчимо, додамо ще приправок, трохи курячих яєць. Ще яйця трошки підсолю зверху. Посипаємо все сирком. Накриваємо кришечкою і робимо маленький вогонь. Пісня. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, файна Василино, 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 файна Василино. Я хочу їх перемішати, а взагалі-то можна цього й не робити. Ну мені хочеться, щоб яйця були скрізь такі прожарені. Ну от вам і ПП сніданок або ПП перекус. Всім смачного, гарного настрою, доброго здоров'я!